Огірки, як і всі рослини сімейства гарбузових, дуже вимогливі до умов вирощування, невелике ослаблення уваги призводить до хвороб і, можливо, загибелі, але труднощі існують для того, щоб їх долати. Виростити повноцінну розсаду огірків цілком можливо. Найбільш прийнятні умови для огіркової розсади. Ідеальними для росту огіркової розсади будуть умови з оптимально збалансованим поєднанням освітлення, температури, вологості і харчування. Відео вирощування розсади огірків. Щоб отримати гідний урожай, необхідно забезпечити розсаді наступні умови. Тривалість світлового дня не менше 10 годин, денне світло і підсвічування лампами вночі не підсвічувати. Денна температура в межах 22-240, нічна 15-170, рясний полив раз в тиждень відстояною водою з температурою 24-260, з проведення двох підгодівлі. Через 2 тижні після сходів 1 чайна ложка сечовини на 3 літри води і через тиждень після першої 1 чайна ложка нітрофоски на 3. Причини загибелі розсади огірків. У процесі росту розсада може дивуватися великою кількістю різних хвороб і шкідників. Неприємності можуть чекати молоді огірочки як при вирощуванні на підвіконні, так і в теплиці. Найбільш часто зустрічаються наступні напасті: таблиця хвороби і шкідники розсади. Болезні вредітелі, коренева гниль, баштанна попелиця, сіра гниль, павутинний кліщ, біла гниль, голова нематода, чорна ніжка, білокрилка теплична, борошниста роса слізні, несправжня борошниста роса, проволочник, бактеріоз медведка, аскофітострипс, кладоспоріоз, огірковий комарик, діагностика хвороб розсади. Помітивши погіршення стану розсади, насамперед необхідно визначити, чим саме воно було викликано, і тільки після цього приступати до усунення причин, уважно вивчивши симптоми, визначитися в подальших діях, змінити умови вирощування, зайнятися лікуванням хвороби або почати боротьбу зі шкідниками. Таблиця «Як визначити причину поганого стану розсади, симптоми захворювання, можливі причини захворювання, помилки в уходи болезнь-вредитель». На листках з'являються липкі плями, на яких виростають сажисті гриби, зелень чорніє і засихає білокрилка теплична, пагони, квітки, зав'язі і листя морщаться і скручуються баштанна попелиця. На листках з'являються, поступово збільшуються маслянисті плями зеленого кольору. Вони коричневеють і швидко засихають. Несправжня борошниста роса на листках з'являється, поширюється білий наліт. Листя засихають і рослина гине, борошниста роса, змінюється колір листя і стовбура. Недолік або надлишок мінералів, листя стали жорсткими, верхівка засохла, надлишок добрив в сонячну погоду листя в'януть, прикоренева частина стебла пожовкла, має тріщини коренева гниль, на стеблах у розгалужень з'являються загниваючі сірі Плями сіра гниль сохнуть краю листя, підвищена або знижена температура повітря, рослини в'януть, на коренях виявляються напівпрозорі личинки, огірковий комарик. Знаходяться погризені листя, на ґрунті видно смуги засохлої слизу слимаки, головне стебло неприродно спотворюється і засихає дротяники. На листках з'являються дрібні плями, нижня поверхня покрита тонкою павутиною, павутинні кліщі жовтіють краю листя, недостатнє освітлення, надлишковий полив, рослини лежать на ґрунті, стеблинка біля кореня перекушений капустянка. Зав'язі огірків жовтіють або загнивають бактеріоз на листках і стеблах з'являються жовті плями, що стають далі сірими аскохітоз на рослині утворюється білий наліт, в місцях його виникнення тканини загнивають, біла гниль, розсада не росте. Пізня пересадка у відкритий ґрунт, на рослині з'являється оливковий наліт, ці місця висихають і ламаються кладоспоріоз, стебло біля кореня стоншується і загниває, рослина гине, чорна ніжка, з'являються незграбні плями жовтого кольору, потім вони боріють і засихають трипси, поява на коренях здуття і потовщень. Рослина не розвивається, голова нематода. Не варто плутати причину виникнення хвороби з самою хворобою. Наприклад, причиною виникнення чорної ніжки може бути підвищена вологість ґрунту, але рослина гине не від вологи, а саме від хвороби. Боротьба з хворобами огірків, своєчасне виявлення хвороби – це 5-0 успіху в їх лікуванні. Але для його закріплення потрібно докласти ще деякі зусилля. Таблиця лікування і профілактика, хворобличини профілактика, несправжня борошниста роса, припинити поливи і підгодівлі, оприскати препаратом оксихом за інструкцією, провітрити приміщення або теплицю, можна оприскати розчином з 3 літрів сироватки однієї чайної ложки мідного купоросу, розведених в 7 літрах води, дотримуватися сівозміни, поливати тільки теплою 2,2-240 с, не допускати різких перепадів температури, виключити появу конденсату на плівкових укриттях, борошниста роса, оприскати препаратом топаз або заслін за інструкцією, або запилити сірої дрібного помелу, накрити плівкою на 2 години, дотримуватися сівозміни, поливати підігрітою водою, не допускати знижень температури, коренева гниль, відгребти землю від стовбура і підсипати на уражені місця деревну золу, крейда або товчене вугілля чи не підгортати розсаду. При пересадці не заглиблювати стебло, не допускати різких перепадів температури, сіра гниль, оприскати препаратом топаз або заслін за інструкцією, або змішати один склянку деревної золи, змішати з 1 чайною ложкою мідного купоросу і опудрити сумішю рослини, не допускати загущеності рослин, поливати підігрітою водою, забезпечити провітрювання приміщень. Біла гниль, видалити заражені частини рослини, зрізи засипати товченим деревним вугіллям, не допускати загущеності рослин, забезпечити провітрювання, не допускати підвищення вологості повітря, бактеріоз, обробити 1 і бордоською рідиною 1,00 г на 10 л води, не допускати підвищення вологості повітря і ґрунту, аскохітоз, оприскати препаратом Сапроль або Вінцит. За інструкцією, не допускати підвищення вологості повітря, не допускати загущеності рослини кладоспореоз, оприскати препаратом Фундазол 3,0 г на 10 води, не допускати підвищення вологості повітря, не допускати знижень температури. Чорна ніжка полити 1,0 бордоською рідиною 1,00 г на 10 води, підсипати під рослини деревну золу, не допускати загущеності рослин, не допускати підвищення вологості ґрунту, хвороби огіркової розсади. Біла гниль – неприємне захворювання огіркової розсади, з яким складно боротися. Коренева гниль здатна погубити весь урожай. Несправжня борошниста роса – найбільш поширене захворювання огіркової розсади і дорослих рослин. Борошниста роса на листі огірка, сіра гниль в теплиці. Аскохітоз нерідко виникає при загущеності рослин. Бактеріозу схильні рослини, які страждають від зайвої вологості повітря і ґрунту. Кладоспоріоз вражає розсаду і в основному дорослі рослини. Боротися з чорною ніжкою надзвичайно важко. Шкідники огіркової розсади. Крім хвороб, пошкодити розсаду огірків можуть різні шкідливі комахи. Вони з'являються як при вирощуванні в теплиці, так і в приміщеннях. Таблиця «Способи боротьби з шкідливими комахами», шкідник, методи боротьби, профілактика, білокрилка теплична, оприскати препаратом Актелік або Ровікурт, за інструкцією віддає перевагу високій температурі і вологості, розвісити для профілактики жовті і блакитні клейові пасти, баштанна попелиця, до висадки рослин обробити ґрунт карбофосом 6,0 г на 10 води, при виявленні обробляти розсаду 4,0 г на 10 води, не допускати появи бур'янів, виносити за межі теплиці мурашині гнізда. Огірковий комарик. Оприскати препаратом Актара або Бі-58, за інструкцією провести термічне знезараження ґрунту, розвісити жовті клейові пастки проволочник, полити ґрунт розчином марганцівки, 5 г на 10 води, провести подзимньою перекопування землі і прибирання рослинних залишків в теплиці, павутинний кліщ, оприскати препаратом Актелік або Актофіт. За інструкцією перед посадкою продезінфікувати теплицю хлорним вапном або сірчаними шашками. Голова нематода полити ґрунт розчином марганцівки 5 г на 10 води, але ефективніше буде замінити ґрунт в теплиці, провести подзимньою перекопування землі, навесні перед посадкою термічне знезараження ґрунту. Опудриване рослин тютюновим пилом, деревною золою, розкидати по грядці суперфосфат або калійну сіль 3,00 г на 10 м2, Провести подзимню перекопування землі з додаванням опалого хвої медведка, засипати в норки отрутохімікати рембек, медведок, встановити пастки. Банку з рідиною вкопують в рівень з землею, обробка препаратами на основі тіаметоксаму, Актара, Круйзер і провести подзимню перекопування землі, продезінфікувати землю розчином марганцівки 5 г на 10 л води. Фотогалерея, шкідники огіркової розсади, метелик білокрилки тепличної. Капустянка може літати, плавати і пересуватися під землею. Личинки дротяники, що доставляє масу неприємностей городникам. Баштанна попелиця паразитує на всіх рослинах сімейства гарбузових. Огірок уражений галовою нематодою. Слимаки пожирають листя рослин. Доросла особина огіркового комарика. Павутинний кліщ уразив листя огірка. Реанімація розсади. Якщо розібралися з причинами загибелі або просто пригніченого стану розсади, потрібно негайно проводити лікувальні заходи, а після допомогти рослинам відновитися. Для цього необхідно створити найбільш сприятливі умови, дотримуватися строгий контроль температури і вологості. Крім цього, слід провести додаткові підгодівлі мінеральними розчинами. На відновлення знадобиться деякий час. Не потрібно чекати швидких результатів, але якщо робити все терпляче і послідовно, результат зусиль повинен бути позитивним. В ідеалі гарбузові культури вирощуються безрозсадним способом, але в регіонах, де кліматичні умови не дозволяють цього робити, доводиться вдаватися до вирощування розсади. Незважаючи на складності, такий спосіб дозволяє отримувати урожай огірків навіть на українському сервері.